Путіна, ми зараз підходимо до цього. Heard. Я згадую П'ятковського, який вже півтора року розповідає по усіх платформах, а може більше, та, Путін mm -hmm. завтра здобає. Так ну. Це і Соловей розповідає. Я, я просто порівнюю. Mm -hmm. да? Мені От, все рівно, десь я там його розумію, Піткровську, mm -hmm. що цей день настане. Ну в будь-якому випадку, ну, всі смертні. Але з іншого боку, таке складається враження, що вони поки що не зпевняють, не, не збираються це все припиняти. Бо десь відновлюють ЖПК, десь там в мішусім владу перехоплює на себе, десь у нас оці ці як боротьба цих нових зет патріотів, які є. Вони хочуть прибрати цю стару ФСБшну еліту і керувати по новому давай глупим, Ну а чому чому бійні? Правда, то це ще й більша ескалація. Єдине питання, де ресурс брати людський. Я тут дещо погоджуюсь, бо там з призовом не все так окей складається. Але ніхто відкочувати назад, не збирається. Я відверто кажучи, поки що цього не це бачу. Це насильство режим зберігається. Насилля має вирішитися тільки через насилля і Сурков, до речі, коли писав про те, що Росія не спроможна як кочовики, як імперія кочовиків зазирнути всередину і займатися вирішенням внутрішніх проблем. Потрібно постійно війни, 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 тому що їм їм просто не цікаво. Розумієте, ми говоримо про інтернет, це все добре, це важливо для нас, але для людей, які живуть в країні, яка має. Величезні запаси газу і топить дровами і вугіллям в деяких регіонах, і яким виявлялося це неважливо, абсолютно. Вибачте, їм до фідні було, що в мене газ, в мене газ там, бо там видобувають, качають, там мільярдери сидять, а мені живуть сюди дрова, вугілля, і все окей, мені класно, я за Путіна, я за вайну. Давай вперед, окей. Mm -hmm. Так от про що я кажу? Конвертувати. От, от тут треба закупити їх і бити їхню зброю. А те, що Сороков написав, треба застосувати про них. Як це застосувати? А застосувати це можуть тільки ті, хто це розуміє. Хто розуміє, що насилля і експансію проти України змістити потрібно на території Росії, створити проблему, яку потім героїчно подолає той, хто її займе владу. І для цього потрібен Пригожин, для цього потрібен Кадиров, для цього потрібен Гіркин, для цього потрібні інші бойовики, яку цю проблему створюють. І коли вони її створять і підкреслять, і скажуть, що дивіться, будь-яку неправильно воює, не той розвиток, старий дідушка. Неважливо, і прийде хтось, хто цю проблему буде внутрішньо вирішувати, і змістить фокус уваги сюди. А під це той, хто прийде, буде домовлятися з заходом, з американцями. Ми припиняємо війну, бо в нас горить громадянська і так далі, угроза гражданської війни. І це, в принципі, те, що вони можуть продати, і те, що дасть їм змістити. Тільки це.